Ай. Ближче. Екскурсія. Куда ти повіз мою воду? А ви їсти йдете? Ну то пішли. Роблю екскурсію. Юля, можеш ти провести екскурсію?
Присаживайтесь, каматы.
Що означає камате?
Сколько вас за, за стену?
За стілом? Він тебе не пускає їсти?
Он не пускает, балабан не пускает.
Балабай? сьоме січня, у Ані день народження, ми спекли до тортик в пакеті. Гуляємо по Ізраїлю. Як тобі така машина?
Не спалилась.
Смарт. Ізраїльський варіант. Happy birthday to you. Та-та-та-там. Happy birthday to you. Та-та-та-там. Happy birthday, моя кохана Аня. Happy Birthday! Анечка, а візьми оцю беременну грушу, чи що це таке? Ну подивись, що це таке? Що воно величезне? Каштани продають. Каштани, груші, клубника, є фініки на развес. Банан? Да, бери. Бурячок? Який бурячок?
Так легенько рвуть.
Коловся. Я а я дома розкажу, що це таке і що з цим можна зробити.
Ну що ж ти з ним зробиш?
Суп зварю. Йдем. Давай покажемо, що ми купили. Дай мені пакет.
Розказуй просто.
Були ми в магазині сьогодні і купили собі трішки фруктів. За цей пакет ми заплатили чотирнадцять шекелів. Що ж за чотирнадцять шекелів ми купили? Банани нам обійшлись десь чотири з чимось шекеля, але е, вони зовсім не смачні. Ми скуштували, вони на смак як, як просто картошка якась, да, невкусно.
Треба, щоб постояли.
Тут бувають смачні, бувають не смачні. Далі. Що ми далі купили? Е, один бурячок на борщ, менше шекеля заплатили. Е, одне авокадо вирішили спробувати, яке воно тут. Теж менше шекеля заплатили. Одна морковка, теж менше шекеля. Там все десь по п'ятдесят, шістдесят, сімдесят агорот за кожну штуку ми заплатили. Далі за гранат ми заплатили шекель двадцять, здається. Ще купили два перця чилі, менше шекеля.
Імбір.
Да, да, і імбір. А скільки за імбір заплатили? Шекель чимось. Де це він? Ну і зовсім трішки купили імбіря. Це все, так?
Угу.
Да? Ну, коротше, за це ми заплатили чотирнадцять шекелів.
Дорого, недорого, не знаю, вирішувати вам. Але, будучи в Ізраїлі, неможливо не купувати собі тут всякі фрукти. Дуже хочеться це все скуштувати. Тому те, що ми можемо купити, ми купляємо, а те, що ми можемо нарвати на вулиці, ми не купляємо. Якщо сильно захотіти, можна абсолютно не купувати фініки, бо вони ростуть майже в кожному місці, на кожному кроці їх можна нарвати. Зараз сезон е, апельсинів, мандаринів. Теж можна не купувати, можна нарвати.
Клубники.
Е, ну, клубніку ми купляли. За коробочку клубніки ми віддали, я не пам'ятаю, двадцять, десь двадцять з чимось шекелів ми заплатили.
Двадцять чим? двадцять, двадцять чотири.
Ну, але ми знаємо, ми її брали на торт. Пів коробки у нас пішла на торт, половину коробки клубніки ми з'їли так.
Смачна клубника.
Так. Е, да, це їсти не можна, це алоє. Я думаю, всі знають, що таке алоє. Те, що у нас росте в горщиках на підвіконні. Тут воно росте не в горщиках, а росте прямо під ногами. Ну, ми так собі зірвали пару цих гілочок в домашніх цілях. Пара-пара-пам.
Ізраїльські лимони.
Собака вон ізраїльська, бачиш?
Ізраїльська собака. Максим думає, що тут все, що росте за забором, можна рвати.
Ладно, йдемо, бо собака не... А ось і фініки ростуть. Правда, на пальмі їх майже не осталось, тому що вони ось тут. Ось такі фініки. Ось такі от. Ну, вони вже тут, звісно, трошечки підпочені. Продаються в магазинах. Тут є такі маленькі голочки, які залазять в пальці ось так от. І потім дуже противно.
На плоскі.
На кактусах, які ростуть на вулиці.
Серйозно?
Серйозно.
Ми вже пробували, воно вкусне.
А, так ви тут нарвали?
Вот, вот ця фішка.
Тож да.
Поняв, що за фішка? Вчора столові ти брав. Це не вона?
Так вона... у- Ні.
Ні, то баклажани в столові.
То баклажан.
Ну да, тоді ми покажемо.
Да.
Червона така фігня, як баклажани, воно трошки остре, як вона.
Це баклажани. Це баклажани, да. Бо ми теж у нас.
Якісь незвичні, не такі, як у нас.
Ми питали, типу, вони малесенькі.
Помаленьку, ми ближче.
Я пас.
Воно вкусне, це фрукт просто.
<laughs> Я пас.
Беремо ложку. Якщо що, то пам'ятайте, мене усміхненим.
Це називається мінус один.
<laughs> А що що мінус один, я вже з'їв.
Ну, мінус два, значить.
Давай же.
Ні, ні, я
Ні? Ну все, Ань, ми відео зняли, можна не їсти більше. Ти що, його реально їсиш? Влад, ти що, глотнув його?
Ну ти гониш, старий, бля. Реально не можна хавати.
Ми це просто для відео знімали, його не можна їсти.
Ти гониш, гониш. Це вже не можна хавати. Стара, я не знаю, там, в принципі, ще можна реабілітувати, походу, за, за дві години.
Ань, його не можна їсти.
За дві години. І то не факт, і то не факт.
Що мені буде?
Цю фішку не можна хавати, ви що прикалуєтесь. Реально. Походу, я не знаю, старий, поки не пізно пробуй стругати, але воно дуже швидко всасується в кров, так що я думаю, що сто відсотків мінус один.
Старий.
Мінус один. Наверняк. Наверняк мінус один.
Бери ще.
То виходить, ми тепер три чоловіка шукаємо на квартиру.
Ну, да, получається, що трьох.
Да, бо вже Влад теж в мінус.
Що трьох. Трошки цей. Та добре, що, добре, що хоч, що я хоч за цей місяць заплатив.
Жора, остався тільки ти.
Це вже добре, ну. Що за цей місяць.
Все, ми шукаємо на квартиру трьох людей.
Та може, слухай, може пошуємо поки, поки він.
Швидше підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі усього необхідного. І не забувайте оцінити відео внизу, нажавши палець вверх. Бокер тов!